Так, всім привіт. І так, сьогодні неділя, ранок, але я не їду на підробіток, а йду знову в магазин. Їду. Так, справа в тому, що вчора ввечері, коли ми вже накрутили тих ролів, і Лія, і Гриша допомагали, виявилось, що в нас зовсім немає соєвого соусу. Так, немає соєвого соусу, тож буквально трошечки там залишалося. Кілька крапель розділили, трошечки поїли, але ж воно не так смачно. Тому більшість залишилась на сьогодні. Я придбаю зараз, і всі залюбки поснідають. Взагалі люблять снідати сушами, якщо вони, ну, ролами, якщо вони закінчилися, то всі просто дуже щасливі і радісні. Я ще їх так багато зробила, щоб на, на більше вистачило. Ну, таке. Що таке? Поїхали. Можна було б сходити навіть пішки в Алді, але я вирішила для різноманіття подивитись, що там нето, що там нето. Окей, у нас пере, перекрита дорога, перек... он там поліція муніципальна. Такий марафон біговий в нас сьогодні. Клас. Я щось не дуже впевнена, що я там зараз зможу проїхати. Все поперекривали. Ну, не зупинив мене поліцейський, тому, мабуть, зможу. О, ні, все зак- закрито, заблоковано. Так, дозволили їхати, потім сказали зупинитись. Коли хтось пробігає, то треба до людей. Такі ось проф... професійні бігуни. Принаймні виглядає все більш-менш професійно. Військові чомусь. Побачила військових. Цілі команди, он там, групи підтримки. Круто. Так, відеофакт. Хочу показати ось такі величезні креветки по два п'ятдесят, а ціна повна дев'ять євро. дев'ять. Продають по два п'ятдесят. Тому що сьогодні дата остання. Так, і ось така пропозиція.
Ціна тижня. Ось такі сосиски по шість шістдесят шість кілограм. І тут, ну, по, майже по два кілограми упаковки. Три різновиди. Не знаю, брати чи ні. Таке. Ось, власне, за чим приїхала. Це найкраща ціна. Невелика пляшечка, але ми потім десь в іншому супермаркеті купимо велику літрову або півлітрову. На сьогодні вистачить цього. Але тут ще треба уважно дивитись, тому що є цукре, солодкий соєвий соус. Ми якось вже його купували, або карамелізований. Тут сале, солоний. А ось фотофакт, відеофакт. Я вам вчора казала, що ми замовили десять таких листочків норі на Amazon за десять євро. Тут п'ять листочків і ціна два п'ятдесят три за п'ять штук. А ми п'ятдесят. А, я забула, об'їжджати ж треба. Чи вже закінчилося? Всі розходяться вже з цими наліпками марафонськими. Ні, ще й ще бігають. Я хотіла подивитися, як бігають. Не знаю, чи встигнемо ми з нею побачити навіть з вікна. Люди на месу з'їжджаються в церкву. У нас просто життя кипить, вирує. Моторошна казка. У долині неподалік крихітного села поміж пагорбів стояв монастир. Це було просто надзвичайне місце. Поруч протікала річечка зі свіжою чистою водою. Уздовж річкових берегів розкинулося пасовище для овечок. Яблуні та інші фруктові дерева приносили багатий врожай, а схили пагорбів, порослі густим лісом, надійно захищали їх від вітру. В тих лісах монахи колись добували деревину для потреб монастиря.
Стодольник – неоднозначний дух, місце перебування стодола, пильнував стодолу, беріг від пожежі упирів. Наскільки я знаю, стодола там, де сіно зберігають. Кукурікання півня – це оберіг проти нього, кров червоного півня, хліб і каша – це чим можна задобрити. Очі вуглинки, не знаю, це, мабуть, особливості. Так. І походження син печі та дворовика або душа жертовної тварини. Важ-, важливою будівлею в українському господарстві була стодола, клуня, пелевня, гумно, гумно, де зберігались снопи і сіно, полову, а також молотили і віяли. Стодола – це запозичення з польської або чеської, походить від слова «стояти». Слово «клуня» від литовського «клоті» – слати, простилати. У західних областях України стодолу називали пелевня, пелевень, пелевник, і утворилася ця назва від праслов'янського полова. Гумно – це е, діалектна назва току, е, гумно, току із господарчими будівлями. А порядкував у цій будівлі стодольник. Він уважно стежив за складанням снопів, молотінням, пильнував за тим, щоб граблі, коцюби, коси та інші ремента був, ремент був акуратно складений. Так.
Ну і щоб якось наповнити цей недільний влог, який зазвичай ми більше часу з сім'єю проводимо, тому не так насичено в мене виходить з подіями, вирішила сказати кілька слів, відповісти на запитання, які трошечки накопичились. Отже, в першу чергу хочу вам всім подякувати. Ви, я думаю, все ж таки праві. Я не хотіла про це е, замислюватись, можливо, частково, але все ж таки мені варто звернутися до ендокринолога. Я намагалася це пошукати, пошукати такого лікаря онлайн через сервіс Доктор Ліб тут у Франції, де можна записатися, і найближчі дати вільні, які я знайшла в будь-яких в радіусі п'ятдесяти кілометрах клініках лікарів, найближче на жовтень місяць. До жовтня я, звичайно, не чекатиму, <clears throat> подивлюся, що можна ще зробити, запитаю, звернуся до дженераліста, так званого сімейного лікаря.
що він мені порадить, що напише, але ж тут будь-яке звернення до лікаря – це ти спочатку оплачуєш, потім тобі там повертають гроші. Я думала напряму звернутися до потрібного мені вузького спеціаліста, але боюся, що це занадто складно зробити. Буду цим питанням займатися. В будь-якому разі, дякую вам. Більшість з коментарів, з коментаторів, коментаторок написали, що ознаки, які я описала стосовно свого стану, це, скоріше за все, проблеми якісь виникли в мене вже з щитовидною залозою. Власне, в мене і раніше були такі думки і підозри. Почалося, мабуть, ще влітку, коли в мене, як тільки я припинила працювати, я набрала вагу, але ще певним чином набрала вагу. У мене виріс живіт якось так непропорційно і дуже різко, що мене наштовхнуло на думку, що ось ці, ось ці жіночі гормони в мене змінилися, змінився <clears throat> їх склад. А, ну, власне, ось таким чином. Потім були ще певні знаки, ознаки, і тому я й не дивуюсь і вашим коментарям, і вашим порадам звернутися і дослідити цю ситуацію, цю проблему. Буду цим займатися. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що переймаєтесь і радите мені не зволікати. А друге, так, це в мене вікно відкрито, починається, починаються комахи, мухи залітають. Добре, запитання було про курей. Я знаю, що багато разів я розповідала, знаю, що останнім часом приєднуються нові глядачі, глядачки і щось невідомо ще досі, тому принагідно я вам рекомендую переглядати відео зі списку відео, списки відтворень, які називаються «Все про нас». Він називається на каналі, є такий список. Я там намагалася всі такі інформаційні якісь моменти окремо, якщо я висвітлювала, то я туди додаю ці відео і можна інформацію якусь більш широку про нашу родину дізнатися. Курей ми придбали в двадцять другому році ще в травні тут в супермаркеті, такого садово-городний супермаркет, і там вони чотириденні маленькі курчатка продавалися. Написано було, що це кур-, курки, які несуть яйця. Якось побачила, я тоді <clears throat> тут город взялася розробляти, розробляти землю. Ось така в мене була терапія, щоб руки якось зайняти. Я нагадую, що це була весна двадцять другого року. І так виникла ідея з курками. В мене була мрія всього мого життя мати курей, ну і взагалі село, земля, город, садок. Це все мені дуже близьке.
Тому я запропонувала, і ми їх придбали, цих курочок, як домашніх улюбленець в першу чергу. Ну, яйця це в другу чергу, звичайно, не, не просто так, щоб в нас ще й домашні яйця були. Ми купили п'ять штук кожній дитині по домашній улюблениці, улюблениці, пташечки такі. Е, ну, виходжували, вирощували їх тут в квартирі, в коробці, виносили погуляти на, на двір, а потім чоловік поступово з палет, йому дали палети тут французи, з яким він, його роботодавець, з яким він працював сантехніком, помічником сантехніка перші вісім місяців, коли ми тут жили. І він <clears throat> дав ці палети безкоштовно. Іван, власне, знайшов в інтернеті, там і в Ютубі ідею, як з цих палет зробити наш курятник, такий переносний, дуже вдалий. Теж це робив до такий довгий час, там місяць, мабуть, або скільки поступово. Так там оселились наші курочки. Літом сталася трагедія, коли ми поїхали в Україну, у нас поїлка була десятилітрове, навіть більше, там п'ятнадцять, а може й двадцятилітрове пластикове відро. Зробили спеціальну поїлку. І до цього ми їздили на чотири, чотири дні максимально були відсутні, і цієї води вистачало куркам, вони себе почули. Ну, у нас є годівничка, і ця поїлка була, курки гарно себе почували. Тому, коли ми їхали в Україну на місяць, ми домовилися з сім'єю українців, які в сусідньому містечку мешкають, що вони приїдуть, будуть приїжджати, звичайно, годувати, випускати, погуляти курей, за водою слідкувати. Але сказали їм, що вони можуть, ми тільки все набрали, налили ввечері повне відро води і сказали, що ну, через три, було дуже спекотно, але на три дні точно цієї води мало вистачити п'ятьом куркам. І сказали їм приїхати через три дня, три дні. Але сталося так, що потім, потім вже з'ясували, що ж сталося. Там такий жолобок в поїлці, він, коли ставили в відро, тільки набране, він загнувся чи якось заломився, і це ми цього не помітили. І вода поступово витікала, вона, скоріше за все, вже на ранок, коли ми їхали, ми не пішли перевіряти. Ну, у нас не було ні підозр, ні думок про те, щоб піти перевірити щось. А, скоріше за все, що на ранок, коли ми поїхали, вода вже витікла вся. Мабуть, так було. Ну, такі в нас здогадки. Тому, коли через три дні приїхали українці годувати ввечері курей, а дві курки, на жаль, не вижили. Такою ось сумною, страшною смертю загинули через ту воду. Ми якраз пам'ятаю, що ми переїхали кордон, їдемо з Закарпатської області.
Такі ось почуття, відчуття. І тут нам дзвонять через WhatsApp, я ще на голосний дзвінок на голосному був. І нам кажуть наші ж друзі, що дві курки загинули. Діти це все почули. Була така в нас німа сцена, дуже, дуже так сумно, дуже близько до серця все це перенесли, пережили. Ну і, і зараз, звичайно, шкода. Дітки справді їх люблять, якось домашніх наших таких тваринок. Тож курки в нас помруть, всі ті, що три залишились, помруть своєю смертю. Часто нам пишуть, що заведіть ще курей, але ми тут на таких непевних правах, ми можемо переїхати і, скоріше за все, переїдемо найближчим часом, не знаємо коли, в пошуку житла іншого. І, скоріше за все, це буде якась соціальна квартира, в нас не буде свого двору, свого саду, і курей просто навіть цих доведеться кудись прилаштовувати, просити. У Лії в школі є курки теж, і там в них навіть інкубатор є. Ну, це такий класний проєкт освітній. Щороку вони закладають яйця ці в інкубатор, і дітки дивляться, спостерігають, чекають на календарі, коли вилупляться нові курчатка, нові кури. Тож у нас одна з ідей запитати в школі, чи візьмуть наших курей, якщо ось ми будемо переїжджати. Діткам буде дуже сумно нашим, ну, але найголовніше побажання, щоб <laughs> на їжу не підуть наші кури. Ось так. І ви ще мені радили подивитись фільм «Індокитай». Це було до того, що я розповідала про В'єтнам, про те, що мене в дитинстві в'єтнамкою вважали, і що В'єтнам був колонією Франції. Ось там з Катрін Деньов фільм «Індокитай». Я ще не дивилася, але дуже дякую вам за пораду. І давайте про роботу одне питаннячко візьму. Чи можна мені відмовлятися, брати менше будинків, відмовлятися від когось, чи від чогось, чи від кількості годин на роботі? Колись на початку моєї тут кар'єри, спочатку я працювала в іншій організації, приватній, ту, ту саму функцію виконувала, єдине, що по селах, по фермах їздила, доволі тяжко було. Ну, тяжко в плані того, що одна справа по місту, тут велосипедом, одні й ті самі бенефіціари, а так мені доводилось, я рахувала, мені навіть до шістдесяти кілометрів загальної кількості доводилось в день проїжджати, а отримувала я в два-три рази менше грошей. Справа не в тому зараз, питання не в тому, а в тому, що тоді я попросила залишити мені один день будні. Тобто я працювала чотири дні на тиждень, небагато, не так багато працювала, багато їздила. І один день я навмисно попросила, щоб мені залишили Коли діти в школі, я могла навчатися, вчити французьку мову. Так мені дали таку можливість, ну, там, вчилась я не вчилась, не весь день, звичайно, але мені пішли на зустріч з цим. Коли я перейшла на це місце роботи, я одразу теж запитала, чи можна так зробити, щоб в мене один такий будній робочий день був вільний. Мені сказали, що ні, що тут так побудований графік, що ми всі взаємозамінні, і коли є необхідність, якщо я не, не хворію, не у відпустці, я маю стати до роботи, ну, тому що так побудована робота. Зараз я це чудово розумію, що це доволі складно аж так враховувати, аж настільки побажання мої, тому отак мені відмовили ще на початку щодо одного вільного дня, щодо кількості годин. Я сама казала і минулого разу на початку своєї роботи, і ось після цієї перерви піврічної я казала, що зацікавлена в тому, щоб більше грошей заробити, що, ну, мене цікавить саме з цього, з цієї точки зору роботи, я саме для цього тут працюю, тому я не проти, щоб навантаження було, ну, максимальне, скажімо так. І зараз я помічаю, ось через півроку я прийшла, можливо, це трохи <clears throat> та асистентка, яка зараз керує нашими такими план, планерами, вона прийшла після мене, тоді ось коли я перший раз працювала, через місяць, через два. І тоді було більш так, більш ненормовані в мене і тижні, і дні могли бути, і більше восьми годин якось могло бути. І тижні були, і по сорок. Зараз я бачу, що більше тридцяти п'яти годин на тиждень мені не ставлять. Навіть беруть, скорочують ось це, те, що, те, що там раніше я могла дві-три години, три години в мене навіть був візит, пам'ятаю, і більше трьох годин, здається. А зараз мені можуть там, де я зазвичай дві години прибираю, мені скорочують на годину, щоб я в свій тиждень нормативно вкладала, щоб це не було більше тридцяти п'яти годин. Це, ну, у Франції робочий тиждень – це тридцять п'ять годин, це стандарт. І раніше я думала, коли в мене там сорок, більше сорока годин на тиждень було, що це, ну, от по вісім годин щодня, то, ну, це там врівноважується, тому що в мене там погодинна оплата, якось так. Ну, я не дуже то й замислювалась, мене все влаштовувало. Зараз я бачу, що цей момент більше контролюють. І знову ж таки, ось цей момент, що якщо я до пізнього вечора в мене, до восьмої вечора в мене чергування, то вони намагаються вранці не ставити на восьму ранку. Раніше не так сильно за цим слідкували. Ну, знову ж таки, я... А, було у мене, була пара, до якої я час від часу ввечері чергую в них і вдень, і вранці.
Але колись, коли вони тільки отримали цю послугу, я три місяці щовечора працювала ось так до восьмої вечора. Ось це в мене з сьомої тридцять, з сьомої до восьмої година в мене була, я три місяці, виходить, що вечором мене годину не було. Зараз це все одно, зараз це прирівнюється до чергування. Мені, я не працюю щотижня вечорами. Мені ставлять один тиждень, здається, ще два тижні не було в мене в місяці, щоб я ось вечірнє чергування мала. Тут, знову ж таки, більш так унормовано зробили. А щодо відмовляння, ну, я не знаю, чи теоретично це можливо, тому що я цього ніколи не робила, ніколи ні на кого не скаржилася, нікому ніколи нічого <clears throat> поганого не казала. Були, був момент, коли одна жінка, мені сказала, що вона попросила, я перший раз візит мене привели, щоб я з нею познайомилася, вона майже сліпа. Майже сторічна, майже сліпа. Мене, моя колега, яка в неї постійно прибирала, я не знаю чому, чи в відпустку збиралась, чи що, і ця сама мадам попросила, щоб привели передчасно зі мною познайомитись. І начебто я потім ще один раз прийшла на візит вже сама, прибрала, а потім мені сказали в бюро, що мадам, ну, дивлюся, нулювали, і мадам попросила іншу, вона, бо за, через те, що я погано розмовляю французькою, їй важливо, щоб був, був хтось інший. Я так здивувалася, це в мене вперше було, щоб хтось добровільно від мене відмовився. Я зазвичай іншу <laughs> зворотню ситуацію бачу, що е, задоволені моєю роботою, навпаки, просять, щоб я, тільки я якомога частіше, ну, була в них на постійній основі. А тут був такий момент, це єдиний такий момент, здається, бо більше так швидко не пригадаю. І що характерно, після цього в мене я когось заміняла, знову у цієї мадам, там через тиждень, через два, і вона мені казала, яка я молодець, і що вона хоче подзвонити і сказати, щоб я ще до неї приходила. Я цього маневру <laughs> не дуже зрозуміла, чи було це ліцемірство, чи було це і справді мадам там передумала, чи ще щось. Але, ну, ось так, я потім ще в неї кілька разів була, ніяких претензій. Це, я про, про неї навіть вам розповідала, що я їй запропонувала черешню минулому році, я її позбирала, назбирала таку миску черешень, ну, те, що дістала без драбини. І вона мені навіть трошечки мене пригостила і собі залишила. Ну, я ж кажу, що вона повністю, майже там повністю сліпа, і зробити сама вона ці черешні ніколи б не позбирала. Це була моя ініціатива. Тож, ну, настільки в нас з нею непогані були стосунки, а чому так сталося? Ну, це особливості. Люди справді дуже з різними характерами, дуже з різними там якимись особливостями своїми. Ну, своя специфіка роботи. Добре, не про роботу.
А, дякую, що подивились це відео. На цьому буду закінчувати і готую для вас наступний влог, влог понеділка. Власне, зараз понеділок я редагую це відео і для вас записую цю невеличку <laughs> чи величку частину до влогу недільного. Все, бережіть себе, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки. Дуже вам дякую за перегляд. Пишіть мені ще запитання, буду відповідати. Бувайте!